Доброго дня! Мене звуть Інна Лихогляд. Я заступник начальника відділу ведення електронних реєстрів номер один. Тема сьогоднішньої лекції – додаток п'ять в об'єднаній щомісячній звітності, подання та коригування. Ми розглянемо практичні ситуації, коли подається додаток п'ять, як правильно його заповнювати, а також які помилки трапляються найчастіше і як їх виправити. Сподіваюсь, сьогоднішній матеріал буде для вас корисним і практичним. Додаток Д п'ять є частиною податкового розрахунку сум доходу, нарахованого, сплаченого на користь платників податків фізичних осіб і сум утриманого з них податку, а також сум нарахованого єдиного внеску. Повна назва додатка Д п'ять – відомості про трудові відносини осіб та період проходження військової служби. Додаток Д п'ять до податкового розрахунку призначений для реєстрації застрахованих осіб у реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, хоч першочергова реєстрація застрахованої особи відбувається через повідомлення про прийняття працівника на роботу. Натомість додаток Д п'ять відображає усі відомості про трудові цивільно-правові відносини з роботодавцем, їх зміну. Додаток Д п'ять заповнюється за потреби. Тобто він не є обов'язковою складовою податкового розрахунку, а подається платником єдиного внеску, якщо протягом звітного періоду укладено або розірвано трудовий договір, цивільно-правовий договір, крім цивільно-правового договору, укладеного з фізичною особою-підприємцем, якщо виконувані роботи, надавані послуги відповідають видам діяльності, зазначеним у витягу з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань із застрахованою особою. Укладено або розірвано трудовий договір із застрахованою особою, яка працевлаштована на нове робоче місце. Особу переміщено з одного структурного підрозділу до іншого, переведено на іншу посаду, на іншу постійну посаду або роботу у того ж самого платника єдиного внеску. Особу призначено на нову посаду. Особа вперше вступила на військову службу або закінчила проходження військової служби із виключенням зі списків особового складу військової частини, військового навчального закладу, установи тощо, у порядку, встановленому положенням про проходження військової служби. Особі надано відпустку у зв'язку з вагітністю та пологом, у тому числі особам із числа військовослужбовців, осіб рядового і начальницького складу. Особі надано відпустку по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Особі надано відпустку по догляду за дитиною від трирічного віку до досягнення нею шестирічного віку. У додатку Д п'ять інформацію наводимо тільки в поточному місяці. При цьому не можна зазначати подію, яка відбувалася в минулому місяці або буде в майбутньому.
У разі, якщо за даними платника єдиного внеску протягом звітного періоду не було зафіксовано фактів укладання та розірвання трудових угод, цивільно-правових договорів, зміни посади, термінів проходження військової служби або надання відповідної відпустки, додаток Д п'ять до податкового розрахунку не формується та не надається. У додатку Д п'ять звичайні роботодавці не відображають початок та закінчення військової служби, простою та призупинення дії трудового договору. Якщо впродовж місяця була одна подія підстава, приміром, тільки прийняття або тільки звільнення, заповнюємо лише один рядок на такого працівника. Причому немає значення працівник прийнятий на основне місце роботи, у графі нуль сім зазначаються з кодом категорії особи один, чи за сумісництвом, у графі нуль сім зазначаються з кодом категорії особи два, на повну чи неповну зайнятість. Записи про причини звільнення в додатку Д п'ять потрібно вносити у точній відповідності з формулюванням закону і посиланням на відповідну статтю пункт закону. Наприклад, пункт чотири частини першої статті сорок глави три Кодексу законів про працю України. Якщо працівник був прийнятий, а потім звільнений в одному місяці, то заповнюємо один рядок. У графі десять вказуємо одночасно, одночасно дату прийняття та дату звільнення. Графа «Дата початку» та дата закінчення зазначаються у формі день, місяць та рік. У графі шістнадцять зазначаємо два розпорядчі документи про прийняття та звільнення. Якщо протягом звітного періоду платником єдиного внеску із застрахованою особою було розірвано трудовий договір, цивільно-правовий договір, а потім знову укладено на таку застраховану особу, робиться два записи у додатку Д п'ять до податкового розрахунку. Перший із зазначенням дати припинення трудових відносин, другий із зазначенням дати початку трудових або цивільно-правових відносин. При зміні основного робочого місця на роботу за сумісництвом змінюється суть трудового договору, але не змінюється посада, робота, у зв'язку з чим переведення неможливе, а тому така зміна проводиться шляхом звільнення та прийняття. Внутрішнє сумісництво у порівнянні з суміщенням – це окремий вид трудового договору з працівником. У разі, якщо працівник прийнятий в одному звітному місяці і на основне місце роботи, і за внутрішнім сумісництвом, то заповнюється два рядка. Графа одинадцять зазначається лише для осіб із категорії особи два.
Особи два.
Категорія особи два – це у нас
Категорія застрахованої.
категорія особи один зазначається у разі, якщо застрахована особа є одночасно основним працівником і сумісником у період, визначений графою десять.
Категорія застрахованої особи один зазначається лише у разі.
Типові помилки у додатку Д п'ять податкового розрахунку. Додаток Д п'ять містить, зокрема, такі табличні дані, у яких часто бувають помилки. Прізвище, ім'я по батькові особи – це колонка нуль дев'ять. Дата початку та дата закінчення трудових відносин і відпусток – це дві колонки десять. І тут може бути помилка не лише у самій даті, а й у подачі інформації. Так, два окремих рядки треба, якщо у звітному періоді одночасно закінчилися як трудові відносини, так і відпустка по догляду за дитиною або по вагітності та пологах, але закрити відпустку інколи забувають. Ще можуть бути помилки у інших дан-, даних, наприклад, посада, професійна назва роботи, код класифікатора – це колонки тринадцять, чотирнадцять та п'ятнадцять, документ, підстава про пи-, припинення трудових відносин – це у нас колонка шістнадцять, та дані інших колонок додатку Д п'ять. Ще можуть бути по-, е, може бути помилка не в даних, а пропуск цілого рядка щодо працівника з тих чи інших причин, або зайво введений рядок. Всі перераховані помилки можна і потрібно виправити. <clears throat> Розглянемо правила виправлення помилок. Виправити помилки у додатку Д п'ять податкового розрахунку можна наступним чином. До закінчення граничного строку подання податкового розрахунку за звітний місяць подається розрахунок та додаток Д п'ять з типом звітний новий. Після закінчення граничного строку подання податкового розрахунку за звітний місяць подається розрахунок та додаток Д п'ять уточнюючий. Уточнюючий розрахунок може подаватися як за звітний період, так і за попередні періоди. В обох типах додатку Д п'ять звітний новий та уточнюючий інформація наводиться лише за тими рядками, які уточнюються. Виправлення можна робити по одній або декількох застрахованих особах одночасно, але при цьому такі виправлення стосуються даних одного звітного місяця, адже уточнюючий чи новий звітний податковий розрахунок неможливо подати відразу за декілька місяців. Для виправлення даних у додатку Д п'ять слід продублювати помилковий рядок із раніше поданого Д п'ять і у графі двадцять вказати ознаку один, у результаті чого такий рядок буде виключено із раніше поданого додатку п'ять. Для включення нового рядка його слід заповнити з правильними даними і у графі двадцять вказати ознаку нуль. Графа двадцять заповнюється для звітного нового та уточнюючого розрахунків. Теорія – це важливо, але найкраще ми запам'ятовуємо через практику. Далі ми розглянемо приклади. На кожному прикладі ми розберемо, яка саме помилка допущена та як її правильно виправити. Загубили працівника. Працівниця після закінчення відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами пішла у відпустку до догляду за дитиною з двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. У додатку Д п'ять за третій квартал дві тисячі двадцять четвертого року у рядку з початком доглядової відпустки помилково відобразили код категорії чотири.
Замість шість. Виправляємо в травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Сформуємо податковий розрахунок та додаток Д п'ять за серпень дві тисячі двадцять четвертого року з типом уточнюючий. Зверніть увагу, при коригуванні квартального додатку Д п'ять у шапці коригуючого місячного звіту вказуємо місяць кварталу, в якому була зазначена подія, що виправляється. У наведеному випадку це серпень дві тисячі двадцять четвертого року. У табличній частині додатку Д п'ять сформуємо два рядки. Помилковий рядок на вилучення у графі двадцять зазначимо один та правильний рядок на введення у графі двадцять зазначимо нуль. Помилка у даті звільнення працівника. У додатку Д п'ять за третій квартал дві тисячі двадцять четвертого року неправильно вказали дату звільнення працівника двадцять третє нуль восьме дві тисячі двадцять четвертого, а правильно треба було двадцять друге нуль восьме дві тисячі двадцять четвертого. Помилку виявили у травні і виправили шляхом подання податкового розрахунку та додатку Д п'ять з типом уточнюючий. Помилковий рядок продублювали із ознакою один у графі двадцять, у результаті чого такий рядок буде виключено із раніше поданого додатку. Правильний рядок вказали із ознакою нуль у графі двадцять. Не відображена інформація про закінчення декретної відпустки та початок відпустки по догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку. дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року виявили, що при подачі звітного податкового розрахунку за травень у додатку Д п'ять не вказали інформацію про те, що двадцять другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого у працівниці закінчилася відпустка по вагітності та пологам, та з двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого розпочалась відпустка по догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку. Так як помилка буде виправлятися до закінчення граничного терміну подання розрахунку за травень дві тисячі двадцять п'ятого, то потрібно подати звітний новий розрахунок з додатком Д п'ять. У головному розрахунку заповнюються лише рядки нуль один нуль п'ять та нуль шістдесят п'ять. У додатку Д п'ять по працівниці потрібно додати два пропущені рядки за допомогою ознаки нуль у графі двадцять. У графі двадцять. У першому рядку заповнюємо інформацію про закінчення відпустки по вагітності та пологам. Особи, яким надано відпустку по вагітності та пологам, зазначаються з кодом застрахованої особи п'ять у графі сім. В графі шістнадцять потрібно зазначити реквізити наказу, яким надавалася відпустка по вагітності та пологам. У другому рядку заповнюється інформація про надання працівниці відпустки по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Такі особи відображаються з кодом застрахованої особи шість у графі сім.
Помилка у коді класифікатора професій. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року після подання звітного податкового розрахунку за квітень виявили, що у додатку Д п'ять при відображенні інформації про нового працівника, прийнятого на посаду технік-технолог з переробки риби та морепродуктів, помилково у графі чотирнадцять вказали код класифікатора професій дванадцять тридцять сім крапка один, а не тридцять два дванадцять. Помилку виправляємо шляхом подання розрахунку та додатку Д п'ять з типом уточнюючий. Помилковий рядок продублюємо із ознакою один у графі двадцять, в результаті чого такий рядок буде виключено із раніше поданого Д п'ять. Правильний рядок зазначимо із ознакою нуль у графі двадцять. Помилково вказано інформацію про звільнення працівника. У додатку Д п'ять за четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року вказано інформацію про звільнення працівника тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого. Хоча фактично працівник у день звільнення відкликав свою заяву. Помилку виявили у березні дві тисячі двадцять п'ятого і виправлення буде шляхом подання розрахунку та додатку Д п'ять з типом уточнюючий. Помилковий рядок продублюємо із ознакою один у графі двадцять, у результаті чого такий рядок буде виключено із раніше поданого Д п'ять. Перевели на іншу посаду в додатку Д п'ять, але не того працівника. У додатку п'ять в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року помилково відобразили переведення з посади мерчендайзера на посаду бухгалтера Барановську Світлану Анатоліївну замість Барановської Сніжани Андріївни. Дата переведення була нуль третє нуль друге дві тисячі двадцять п'ятого. Виправляємося двадцятого березня двадцять п'ятого року. Переведення працівника не є частою подією, тому нагадаємо механізм його відображення в додатку п'ять, використовуючи умови наведеного прикладу. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року на працівницю, яку переводимо на іншу посаду, формуємо в додатку Д п'ять окремий рядок. У графі десять зазначаємо дату початку роботи на новому місці нуль третє нуль друге дві тисячі двадцять п'ятого. У графі дванадцять проставляємо один. Графи тринадцять п'ятнадцять заповнюємо в загальному порядку. У графі шістнадцять зазначаємо реквізити наказу про переведення. Графу сімнадцять при переведенні не заповнюємо. Зауважте, рядок із закінченням роботи на попередній посаді при переведенні не формують. Все у цій історії було б чудово, якби ми не переплутали працівницю, яку було переведено. Добре, що помітили, і тепер ми виправляємо. Для виправлення сформуємо податковий розрахунок та додаток Д п'ять з типом звітний новий за лютий дві тисячі двадцять п'ятого. В його табличній частині сформуємо два рядки. Перший рядок на вилучення помилкової інформації, повторимо повністю сформований у додатку Д п'ять рядок із переведенням Барановської Світлани. У графі двадцять зазначимо один. Другий рядок із правильною інформацією. По суті, такий самий, як і попередній, тільки на Барановську Сніжану. У його графі зазначимо нолик.
Виправлення в додатку Д п'ять за періоди до дві тисячі двадцять першого року. У таблиці п'ять звіту з Є С В за грудень дві тисячі двадцятого року не було вказано відомості про переведення працівника на іншу посаду. Виправлення відомостей у звітності з Є С В за періоди до дві тисячі двадцять першого року здійснюється відповідно до розділу п'ятого порядку номер чотири, зокрема, шляхом подання розрахунку з типом уточнюючий із застосуванням ознак нуль та один у графі двадцять у тому ж порядку, що й для уточнення даних із дві тисячі двадцять першого року. Ознаку нуль застосовують для введення нової інформації, а ознаку один для виключення рядка з помилковими даними. Якщо у вас є запитання, задавайте або можете написати їх у чат. Ну, якщо немає запитань, тоді дякую за увагу. Сподіваюся, інформація була вам корисною. Бажаю всім гарного дня.